Привіт, друзі! З вами Єнот. Сьогодні ми поговоримо про умовні знаки згідно сто сорокового наказу Головнокомандувача Збройних сил України. Згідно цього документу відбувається оформлення бойових документів. Ми зараз можемо заглибитись та почати вас вчити, що таке модифікатор, позначка, обрамлення і так далі. Але ми не West Point, тому розкажемо коротко, але по факту. Правило номер один. Всі наші війська, а також їх дії ми наносимо синім кольором. А от противника та його дії ми наносимо червоним. Зразу даю асоціацію, щоб все відкладалося у вашій голові. Свої – це прапор НАТО, тобто синій. Противник – це прапор Радянського Союзу, тобто червоний. Правило номер два. Підрозділи наших військ ми наносимо у вигляді прямокутника. Підрозділи противника у вигляді ромбіка. Як аммери кажуть, у вигляді діаманта. Правило номер три. Вогневі засоби, техніка, а також озброєння своїх військ ми малюємо в кружку. Противника ми малюємо так само в ромбіку, тобто в діаманту. Правило номер чотири. Всі заплановані дії, все, що має в назві ймовірно, а також додаткові запасні позиції, наносять пунктиром. Переходимо до самих знаків. Піхотний підрозділ – це Ікс. Для асоціації запам'ятайте, піхота носить два ремені для зброї. Танковий підрозділ – це овал. Запам'ятайте, що цей овал – це гусениця танка. Механізований підрозділ. А у росіян це мотопіхотний, це комбінований знак. Тобто піхота плюс танковий підрозділ, і у нас вийшла піхота на Б М П. Це найголовніша позначка, запам'ятайте її. На рахунок комбінування цих значків. Як на мене, самому комбінувати, якщо відсутній досвід, марна справа, бо можна створити якусь фігню. Тому рекомендую користуватися сталими комбінаціями. Далі. Буксована артилерія. Асоціація. Це ядро від гармати. Самохідна артилерія. Комбінований знак, тобто танковий підрозділ плюс артилерія, і на світ народилася самохідна артилерія. Розвідка. Запам'ятайте, піхота носить два ремені, а розвідники лише один. Інженерний підрозділ. Позначка е, максимально проста. Це міст через річку. Наші славетні десантно-штурмові війська. Оця позначка означає альбатрос, що летить. Тому асоціюйте.
Медичні сили. Так само максимально просто, це медичний хрест. Підрозділ забезпечення. Це ось така лінія, що асоціюється з дорогою, там, з трасою. Протиповітряна оборона. Це парасолька, що прикриває нас. Протитанкові підрозділи. Це кумулятивна воронка. Першу задачу ми виконали, і далі ми переходимо до розмірів цих підрозділів. Перше – це розрахунок. Друге – відділення. Далі запам'ятовуємо, що взвод у нас вже складається з трьох відділень, тобто треба три точки. Далі важко знайти логіку, тому просто запам'ятовуємо. Одна паличка – це рота або батарея. Дві палички – це батальйон або дивізіон. Три палички – це полк. І Ікс – це ціла бригада. От асоціюйте зі своїм підрозділом, що, там, наприклад, якщо ви в якійсь бригаді, що ваша бригада позначається як Ікс. До речі, група С С О позначається не як взвод трьома точками, а всього лиш двома. Назву підрозділу наносять зліва, а старший підрозділ справа. Тобто, наприклад, ось цей знак, це у нас перший механізований взвод, першої механізованої роти, другого механізованого батальйону сімдесят другої механізованої бригади. Далі. Вогневі засоби, озброєння і техніка. Це позначка стрільця. Далі. Кулеметник. Дивіться, це загальна позначка. Але додаючи е, паличку посередині, чим більше паличок, тим більший калібр. І це правило працює і з іншими видами озброєння. Гранатометник. По позначенню все те саме. А Г С, М К дев'ятнадцять, тобто автоматичні гранатомети позначаються саме так. Міномет. Це загальне позначення міномету, а також розподіл по калібрах. По головному озброєнню я пройшовся, тому давайте до техніки. Танк. Асоціюйте його зі спічечною коробкою. От на танки постійно кажуть коробочка. От він так і малюється коробочкою. Б М П. Це просто ромбік, нема тут асоціацій, просто це запам'ятайте. Б Т Р. Машина. Загальне позначення для якогось КАМАЗа або Івеко. Крайнє, про що забув розказати, що центр значка повинен бути в тому місці, де саме от прям точно підрозділ. Якщо ж місця у вас на карті або на якійсь схемі вже ну, немає, то ви використовуєте такий спосіб позначення підрозділу. Але всі пункти управління, К С П позначаються окремою прямою лінією з лівого краю та вказують на точне місце розташування оцим своїм краєм.
А тепер тест, для того, щоб ви краще засвоїли і зрозуміли ці значки. Правильна відповідь – перший механізований взвод другої механізованої роти. Це стрілець. К С П першої механізованої роти третього батальйону. Б М П. Перша розвідувальна рота другого батальйону. Танк противника. Мотострілецький взвод противника. Надіюсь, ви все уловили і все зрозуміли. Рекомендую вам зайти в опис та хоча б ознайомитись з, з тимчасовим порядком оформлення бойових документів, тобто сто сороковим наказом. Він далеко, дуже далеко не ідеальний, іноді навіть протиречить сам собі, але, але він регламентує більшість значків, більшість дій і більшість документів. Якщо ж е, потрібного вам значка ви не знайдете, то рекомендую вам підійти до старшого командира та порадитись з ним. Я впевнений, він буде безмежно радий, що ви цим зацікавились і ви підійдете до нього за порадою. Тому з вами був Єнот, ставте лайки, підпишіться на нас, зайдіть в наш інстаграм і бажаю всього найкращого, до нових відео.